Сьогодні в нас з вами буде тренування з килимками. А спочатку ми зробимо розминку, і для цього нам знадобиться один килимок. Ти обрала фіолетовий, я обираю рожевий, і ми починаємо. Ставайте на килимок, і всю розминку ми будемо робити на пазлику, не сходячи з нього. Перша вправа – реліве. П'яточки разом, пальці всі разом і піднімаємося догори, розслабляємося, догори, розслабились, вверх і стоїмо рівно, піднімаємося якомога вище, п'ятки ми не розводимо, вони в нас завжди разом. Так, супер. І зафіксувалися. Один, два, важко, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустилися. Наступна вправа реліве по одній. Піднімаємося і згинаємо праву ніжку вперед, вверх, ліва. І права, і друга. Молодці. Може виникати десь якийсь біль. Це ми робимо масаж. Важко тримати рівновагу. Це теж нормально. П'ятки разом тримаємо. Дивись, в тебе пальчики розійшлись. Ви дивіться за тим, щоб ваші пальчики були разом. Молодці. І зафіксувалися. Стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тримаємося рівно спинка. Вісім, дев'ять. Опустилися. Супер. Далі наступна вправа дерево. Будемо стояти як дерево. Одну ножку ставимо на іншу. І ручки піднімаємо догори, стоїмо, не рухаємося. Ручки зімкни ось так ось. Намасте зроби. І коліна в сторону дивляться. Ось так. Це вправа з йоги. Будемо з вами маленькими йожиками. Молодець. Стоїм, стоїм, стоїм. Дерево не хитається. Супер. І поміняли ніжку. Раз. Інше. Ножку в сторону, коліна відвели в сторону і зробили намасте. Супер. Стоїмо. Супер. Опустилися. Наступна вправа – відкриття кульшового суглобу. Піднімаємо коліно вперед і відкриваємо в сторону, не опускаючи ножку. Вперед коліно, в сторони, два. І максимально відкриваємо наш суглобчик. І ще.
П'ять. Так, якщо важко, можна ручки в сторони поставити. Це буде вам облегшувати нашу рівновагу. Якщо ви впали, то знову вставайте на пазлик та продовжуйте займатися. Молодці. Поміняли ніжку. Ліва працює. Вперед і в сторону відкриваємо. Так, стоїмо рівно. Супер. Угу. І ще. Трималися. І останній раз відкрили. Молодці. Так, наступна вправа – ведмедик. Пальці разом, п'ятки разом. І будемо відкривати стопи на ребра та з'єднувати їх. Коліна намагайтеся розгорнути в сторону. Ми будемо розтягувати тут всі м'язи. Так, і ще. Молодець, рівненько. Живіт рівний, попа рівно. Працюють тільки ніжки. Розгорнули рівно. Розгорнули рівно. Розгорнули рівно. Слідкуйте за тим, щоб у нас попа не відходила назад. А ми рівно тримаємося. Розгортаємо тільки ніжки. Супер. Молодець. І останні два рази. І останні. І зафіксувалися. Стоїмо на реберцях. Так, так. Рівненько виравнюй таз, попу вперед. Ось так. Молодці. Супер. Наступне завдання – чапля. Будемо тримати ручки в сторони, ножку піднімати і зачиняти оченята. Можна ручками, можна самостійно, щоб тримати рівновагу, ручки тримати в сторону, але не підглядати. Стоїмо. тридцять секунд. Поміняли ніжку. І ручки в сторони, ножку підняли. Та тримаємо рівновагу. Зачинили оченята. Стоїмо тридцять секунд.
Останні п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Важко? Так, трошки. Але рівновага, вона тренується. З кожним разом ваш показник буде краще і краще. Наступне завдання. Так, ножки поставили на край е, пазлика та ручки перед груддю. Будемо робити поворотики. Сова вправо, вліво. Вправо, ножки тримаємо прямі. Супер. Молодець. Гаразд. Далі ручки в бік. І будемо робити нахили в бік. Ручкою вправо, рівно, вліво, рівно, вправо і вліво, і вправо. Ще. Молодець. Вправо і останній раз. Молодець. Далі ми будемо підніматися догори, до стелі і опускатися на п'яточки вниз, піднімати пальчики до стелі, на носочки, да, вище, вище піднімайся на півпальці. І на п'яточки перекатуємося, ручки на підлозі. І знову підтягнулися догори і на п'яточки. Молодець. Догори, на п'яточки. І догори. Ой, молодець. На п'яточки. І зафіксувалися на горі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На п'яточки. Так. Розповім вам секрет, що на п'яточках в нас є сегмент, який стимулює вироботку гормонів радості. Так, потім у нас збільшиться радость. Молодці, піднялися. Далі ми робимо складку з прямою спиною. Ножки теж на край килимка поставили, ручки піднімаємо догори і нахиляємося з рівною прогнутою спинкою, дивлячись на ручки. Так, а потім розслабили спинку, потім знову випрямили, подовжили, тягнемося. Уявіть, що вас хтось ось так за ручки тягне. І виросли. Молодці. Давай боком зробимо. Боком до мене. І підняли ручки і нахиляємося, подовжуємо, як будто ось так в тебе хтось за ручки тягне. Молодець. І розслабила спинку. Молодець. Прям голова розслаблена, все розслаблено. І подовжила. Вперед, ручки якомога вище. Так, добре. І вирівнялась. Супер. І ще вперед. Добре. Розслабилась.
Вперед. Угу. Вирісла. І останній раз. Вперед. Так. Розслабилась. Вперед. Вирісла. Супер. Е, наступна вправа – стрибки. Ножки разом, ручки на пояс. Присідаємо, п'ятки не відриваємо від підлоги, а потім штовхаємося носочками і п'яточками. Раз. І два. Молодець. Тільки на пазлику стрибай. І якщо боляче, то маленьке, а потім вище, вище, вище. Молодець, ще. Оп. Давай. Оп. Оп. Так. А тепер пришвидшуємось. Супер. А тепер наступна вправа. Стрибаємо на правій нозі, ліва не торкається підлоги. Стрибаємо. Потрошки, так, це може бути боляче, важко. У мене такий складний пазлік. Оп, ще, ще, ще. Давай, давай, роби масаж. І поміняли ніжку. Стрибаємо. Супер. Наступна вправа – ластівка. Ручки в сторони ставимо. Піднімаємо ножку назад і нахиляємо спину, стоїмо на прямій нозі. Молодець. Оп, ручки. Це ваша рівновага. Будете тримати ручки, будете стояти. Так, голова дивиться очі в одну точку. Давай, ще трошки. І поміняли. Ліва. Тримаю тебе, давай. Молодець. Голова вниз дивиться. Ось так. Ножка в тебе пряма. Супер, стопа рівна. Дивись на ножку. Останні п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися. Молодці. Далі нам треба скласти всі пазлики в стежку. Ми склали пазлики. Якщо у вас більше десяти килимків, можете складати їх в дві стежки. Якщо менше, то одна. Будете ходити туди і назад, не сходячи на підлогу, працюючи тільки на килимках. Це буде найефективніше. Перше завдання – ходіння вперед. Дійшла до кінця, розгорнулася і пішла обратно. Молодець. Спину тримай рівно, голову рівно, а дивишся перед собою. Молодець. Може пришвидшуватись.
Угу. Супер, зупиняємося, а тепер йдемо спиною вперед. Ось так. Розгорнулися і знову спиною. Угу. Доходь до кінця. Молодець. Наступна вправа – ходіння крабіком. Розгортаємося боком і будемо ходити. Як крабік, можеш руки додавати. Ось так. Так, тільки пальці дивляться вперед. Ножками не розгортаємо, пальці дивляться вперед. Ось так. Боком, боком, боком. Угу. Можна розвертатися. Дійшла і потім іншим боком пішла. Ось так. Угу. Доходь. Далі наступна вправа – ходіння ведмедиком. Ми стоїмо, ножки розгортаємо назовні, на ребра і ходимо на ребрах, як ведмедик. Так, ще піднімай пальці, розгортай ножки. Так, давай, важко, я знаю, але треба. Угу. Далі наступна вправа – ходіння тік-так. Ножками будемо в сторони піднімати. Тримати ручки або в сторони, або на пояс. Так, давай в сторони. Угу, тільки не вперед, а чітко в сторони. Не вперед, ось так, в сторони. Тік, так, тік, так. Угу. Молодець, останній раз доходь. Ручки, спинка рівна. Так. Далі, наступна вправа – ходіння з ногою вперед. Просто ходимо, маленькі кроки робимо, але ножку піднімаємо вперед. Давай. Угу. Молодець.
І розгорнулась. Не наступай на підлогу. Крокуй тільки по пазликам. Вище ножку піднімай. Супер. Доходь до кінця. Наступна вправа. Ми будемо робити оплеск під ногою. Треба робити під правою ножкою, під лівою. Під правою, під лівою. Молодець. В кого можете піднімати пряму ногу, в кого не виходить, згинайте. Але треба зробити оплеск. Давай. Молодець. І не згинаючись, з рівною спиною. Угу. Молодець. Наступна вправа, ми будемо ходити з зачиненими очима. Тільки це не чесність. Ручки в сторони. І ходимо по нашій стежці. Так, якщо ви відчули, що ви трошки сходите з стежки, повертайтеся знову на неї. Угу. Молодець. І ще розгортайся. Угу. Молодець. Відчиняй оченята. Зараз будемо робити стрибки зайчика. Ножки разом і вперед. Молодець. І назад. Угу. Що, боляче? А ти трошки менш пригай. Не треба собі шкодити. Молодець. І останній раз до кінця доходь. І стрибаємо на правій ножці. Давай. Ліва не торкайся. І розгортайся теж на, тільки на одній ножці. Давай, давай, давай. Це корисно. Добре, бачиш, як в тебе виходить. Останній раз і міняємо ножку. Ні, на якій ти робила? На правій, так. А тепер поміняли.
Молодець, останній раз до кінця. Супер. Наступна вправа. Робимо маленьке присідання. Стаємо на пазлик, ручки вперед. Повільне маленьке присідання і на наступний пазлик. Повільне. Так. Молодець. Дашулік, не поспішай. Повільно. Молодець. П'ятки не відриваємо від килимків. Так, це може бути важко, тому що тут ми будемо розтягувати м'язи. Але головне це робити повільно і не відриваючи п'яток. Давай, назад. Угу. Не відривай. Угу. А тепер наступне завдання – велике присідання. І обіймаємо себе за ніжки. І на наступне. Так. А намагайся тримати п'ятки разом, пальці разом, коліна разом. Так, можеш голову ховати, обійняла себе і вирісла. Молодець. Намагайся п'ятки не відривати. Супер. Угу. І доходь до кінця. Супер. А зараз ми зробимо з вами музичну руханку. Для цього вам потрібно обрати будь-які два килимки. Обирай. Жовтий і помаранчевий. Добре. Стаємо на пазлики і повторюємо рухи за нами.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети.
Ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Ми з вами добре попрацювали і в кінці треба заохоплювати. Тому я підготовила наліпки, і ми в кінці тренування отримуємо наліпку. Тобі яку, патріотичну чи веселу? Супер, обирай. Цю, якщо у вас є блокнотик, можете туди їх збирати. Якщо ні, то ось так ми отримуємо наліпку на руку і побачимось з вами в наступному тренуванні.